сімсот тридцять восьмий день в Канаді, двадцять перше нуль шосте двадцять п'яте. одинадцята п'ятдесят дев'ять, дивлюсь, ще не цей, ну, дванадцята година якраз. Ах, сів записувати сьогодні. Уху, позіхаю. Не виспався сьогодні. <laughs> Сьогодні не виспався, бо охорона мені подзвонила зранку, десь в восьмій, ну, в восьма точно, восьма, восьма з чимось, не пам'ятаю, скільки там хвилин, і кажуть, е, в когось тече з стелі вода. Е, на тридцять сьомому поверсі. Я знаю звідки, і окей, кажу, окей. Думаю, ще полежу, але через деякий час дзвонить до мене з офісу працівниця, каже: Роман, в тій квартирі з стелі тече вода. Ну, вже мене розбудили конкретно, треба вставати. Встав, зібрався, пішов. Е, падав цілу ніч дощ. Вчора вечором почався, цілу ніч падав. І сьогодні цілий день падав, сьогодні падав дощ і сильний вітер був. Такий мікс. І я просто вже знаю, звідки воно затікає. Я пішов, подивився, що там е, в неї текло на куті. Там такий кут будинку зроблено, ну, якщо чесно, не дуже. В неї от такий кут, і воно йде догори, а тут вже вентиляція. І воно затікає в ту вентиляцію і тече до неї, по стелі, там вже в трьох місцях плями. Коротше, таке. Він... Це в Tower A. В Tower B вечором почало текти теж на тридцять сьомому поверсі, та сама ситуація. Я до неї не ходив, там Алекса був номер, вона подзвонила до Алекса, то він їй пояснив. Сьогодні до обіду я ходив по тим лікам. Там текло, потім в іншій квартирі текло біля балкону вікно, десь затікала вода в квартиру, і через шпару у нас тут великі склопанелі, і між ними резинова така силіконова прокладка, герметик такий спеціальний, і десь воно там протікає. Десь там протікає, затікало в квартиру, там де ролокасети. В двох квартирах таке. Ну, що я можу зробити? Я відмітив і кажу, прийдуть майстри, це потрібно робити ззовні. Їм треба опускати люльку. І оце все цей. І це все фіксити. Перше знайти, потім пофіксити. Це дуже клопітка робота, ніхто то не хоче робити, якщо чесно. Минулого року воно було, вони приходять, коли тепло, і кажуть, та, та, все, вже не тече, нормально. Раз в рік у нас таке трапляється, тут дуже рідко дощі. Такі серйозні дощі з вітром, ото раз в рік воно попадало, всіх позатоплювало, потім все висохло, ми підшпаклювали і наступного року чекаємо. От так воно виглядає. Ну, але тут вже нічого не зробиш.
Слайдингові двері е, на паркінгу так само клинили, потім е, слайдингові, слайдингові, то ще оці двері вхідні. Як сильний вітер, вони просто стараються закритися, вітер задуває, і вони, сенсор спрацьовує, вони відкриваються в супермаркеті, який у нас тут їх щось там відкрило, виламало. Я не ходив туди, бо тепер супермаркет за них відповідає. Коротше таке, йшов я через другий поверх, технічне приміщення, думаю, подивлюсь, капає на стелю. То капець. Ну, думаю, що я виріжу краще диру, я виріжу диру, потім поставлю панель. І коли буде падати дощ, буду ставити ту панель. Бо воно о, капає на гіпсокартон. І, ну, що воно капає точково, але назбирається вода і розтікається. Собі знаходить дірки, і воно все мокре. Якщо воно буде капати прямо вниз, на пластикову панель, наприклад, її можна зняти, поставити відро. Я там поставив відро, нехай воно собі капає відро. Це воно капає з dog area. Місце для вигулу собак. Дві башні, між ними це площадка, яка вже потріскала, і туди затікає вода, і вона тече вниз. Велике в нас приміщення є для офісів майбутніх, і там теж капає. Це капець. Добре, що я живу на, е, нижче набагато, не під, ну, там дуже класні квартири, пентхауси, але то, що капає зі стелі, це капець. А після обіду, що пообідали, <laughs> пообідали, злізли в комп'ютер, відпочивали сьогодні. Хотіли сьогодні поїхати в одне місце, але так не поїхали, починаємо хворіти, напевно, що. Сиро стало, холодно, і таке от. Все, записую відосик і йду спати.